Битва версія 2.0. здоров'я з міста Суча. Як російська розвідка прогавила карколомний прорив ЗСУ? Я думаю, що свідчить про майстерність цієї операції. Що задумала Україна наступом на Курську область? Натякцію дуже ну, добре розуміємо. Та чи стане він переломним у війні? Ми цю наразі шахову дошку перевернули. Несподіваний поворот у війні з Росією. Я... Ложись, Лажись! На... Подвал все подвал під хотім! Так розпочався ранок 6 серпня на Курщині. Невідомі люди на бронетехніці з тактичним знаком білим трикутником в'їжджають на території Ерефії. Невже це сили оборони України? Міністерство оборони Російської Федерації заявляло, що якісь підрозділи складом до 300 особового складу намагалися прорвати кордон Курської області. Отже, будемо називати їх, умовно 300 спартанців. Керівництво України ситуацію не коментує, але техніка, розпізнавальні стрічки, зухвалість операції та й навіть промовисте мовчання генштабу все це говорить про те, що 300 спартанців це українська армія. Перша армія після другої світової війни, що зайшла в Росію. Росіяни хочуть з нами вибудовувати нову гру. Вони хочуть знати храм зграти з нами в шахи. Ми цю наразі шахову дошку перевернули. Але чому саме Курська область? Курська область дуже перспективний район, дуже цікавий. Чи надовго ця операція і яка її кінцева мета? Думаю ні світа, ні гази, ні коротше. Зупиняться українці там, де вони зараз, чи підуть далі. Хочуть, Про це ви дізнаєтесь трохи згодом. 5 утра, 6 августа, противник… Силами піхоти, бронетехніки попиталися прорвати нашу державну границю. Не лише спробував, а й прорвав. Російські прикордонники одразу викинули білий прапор. Рахунок полонених в перший день рейду пішов на десятки. Керівництво просто кинуло напризволяще солдат-строковиків. Кинули, як на прапором все. Забили на нас. Типа не допустити прориву. На самом деле не так, не знаю. Что-то пошло не то, да. Да изначально все пошли, не так. Влада-то та силовики з прикордоння дали дра попершими. Где наша армія хвалена? А де ні одного ПВО, нічого. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена был Ахмат войскать Чечня. Они, походу, первые свалили оттуда. А куди ж дійсно поділися тікток війська кадирівців, яких кинули на посилення кордону? А от і пояснення українці просто пройшли повз Противник, виходить, в початку пройшов між нашими опорними пунктами російськими, тому що дистанції були просто великі. Таким ривком хорошо углубился в Тож, поки російські солдати бігли та здавалися пачками в полон, їхній генштаб не знайшов нічого кращого ніж розбомбити все навколо. По Курській області били і балістичними іскандерами, і авіабомбами. Для генштабу Ерефії наш наступ на Курщину став повною несподіванкою, каже воєнний експерт Олександр Мосієнко. Адже там вірили у вкинуту українськими спецслужбами дезінформацію, чому саме наші війська концентруються на сумщині. Я думаю, що свідчить про майстерність цієї операції, чому тому, що можна було прикрити перекидання військ на сумщину. Росії думали, що ці війська їдуть захищати сумщину від можливого наступу Росії, а не готувати якісь дії. А ще можливо Путін відчував свої кордони в безпеці, адже мав закулісні гарантії, що Україна не вторгнеться, припускає наш експерт. Росіяни чомусь це з питання геополітики були впевнені на мою думку, що Україна не перейде державний кордон, що ми не будемо починати наземну операцію на території Російської Федерації. Можливо, були якісь непублічні домовленості. Більше ніж за добу після початку операції, переляканий Путін вирішив таки розказати росіянам про події на Курщині. Зразних мені буде. Встріча київський режим підприєм очередною масштабною провокацією. Врут ватілівізор і в врут, врут. Я бачив обличчя Путіна під час засідання Радбезу, яке відбувалося у них. Він був розгублений і схвильований. Це очевидно. Розгублено виглядав на радбезі і начальник генштабу Герасимов, якого напередодні зет блогери Рефії просто рознесли в пух і прах. Операція буде завершена розгромом противника і виходом на государственну границю. Та поки Герасимов мужньо роздавав обіцянки, невідомі війська з синіми розпізнавальними стрічками та українськими прапорами розвивали успіх. За даними в зателеграф, вони менше ніж за дві доби захопили 350 квадратних кілометрів Курщини, і це повний провал, каже Олександр Коваленко. Це недолік загальної групи. Військ курські командування самого генерала Лапіна це ще недолік російських спецслужб, розвідки, контррозвідки і так далі, таке інше. Тобто тотальний провал. Жителі звільнених територій, побоюючись бомбардувань своїми ж, почали бігти подалі від війни. Щасливі власники автівок вишикувалися у величезні черги на виїзд з прикордоння. Хто більш хитрий шукав об'їзні шляхи? Не, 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 надав на курс. На курс не надо. А куда Не надо на курс там нині слушай. А от ті, кого забули у суджі, вийшли на площу благати царя їх врятувати. залишилися з дітьми без крова, без виброз, без бізєнів. Ми в чому могли у нас діти бояться на чи спать. Помоги, І допомога прийшла. Ціла колона з градами та вантажівками, набитими поки живою силою. Ось так вся колонна выглядала в ночи. Смеет, бое нахрен. <реклама> а ось так, за ранку. Втили вантажев 200 двухсотыми освободителями Курской Народной Республики. И их нарахували майже и в тысячи. Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь уже огня нет. Але росіян, схоже, нічого не вчить на цьому відео. Черговий пропагандист здає точну геолокацію вже нової колони. Дякуємо Олександру Орлову з телеканалу Зв'язда за координати. Прямо сейчас із Курска на наші позиції. э, партія военной техніки. За сейчас вижу і самоходні артилерійські установки, і бронемашины. Скільки ще військ кине Кремль щоб врятувати Курщину? Та чого добуваються невідомі спартанці цим проривом? Повний розклад від наших експертів. Перше і найпростіше рейд на Курщину це знищення російських резервів. Будь-яка знищена техніка, чи хтось взятий полон і так далі. Це все одно той, кого треба замінити, чи те, що треба замінити, це потребує ресурсу, який поїде не на схід на Донбас, а поїде в Курську область. Друге, Росіянам доведеться терміново кинути підкріплення з найближчих регіонів Брянщини та Білгородщини. тож ослабити ці свої напрямки. Група військ Брянськ це також десь 10 тисяч особового складу. Там нема багато чого перекидати. А якщо будуть, то що це означає? Що група військ Брянськ стає ще слабшою аніж група військ Курськ? Ми на тік, всі дуже добре розуміємо. Перекидання військ з Білгородщини може поставити хрест на харківській операції ворога. І хоча в тій групі в п'ять разів більше вояк ніж на Брянщині. Вони проводять вже третій місяць наступальну операцію на Харківщині, і як вперлись лобом ще з травня в село Глибоке та Вовчанськ на глибину 6-8 кілометрів від кордону. Так вони там і знаходяться. Чи знімуть росіяни війська зі східного та південного напрямків? Велике питання, адже резервів в них майже немає. є вже така попередня інформація, що з району Нью-Йорку вже не вводять резерви на сході, їх мали задіювати, а їх а їх притримали. Тобто, вже думають, що ну роздумують над ситуацією, як реагувати в Курській області. Третя цікава деталь. Зверніть увагу на цей об'єкт у суджі це газоперекачувальна станція Газпрому. Єдина робоча точка входу російського газу до Європи. Тепер цей об'єкт під контролем людей з українським прапором. Стратегічний об'єкт Газпром. В місті Суджі контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба. Слава Україні! Такий трофей не лише прикриває наших бійців від бомбардувань противника, а може стати ще й неабияким козирем у майбутньому. Це те, що цю станцію дійсно можна буде на щось виміняти. як варіант. Ще одна можлива ціль операції у глибокому тилу росіян. Більш вигідна позиція України в майбутніх перемовинах. складно диктувати умови, коли в тебе вже не Курська область, а по суті суджанська народна республіка. Треба тиснути на Росію, в тому числі на полі бою. І от зараз це теж прояв тиску. Для того щоб на майбутніх можливих перемовинах форумі миру, який має відбутися, забезпечувати саме собі сильну позицію безпосередньо на полі бою, та багато залежатиме від реакції Кремля. Перекидатиме він війська з українського фронту чи підніме всі можливі зв'язки, щоб вплинути на лідерів західного світу, щоб вони тисули на Київ, щоб Україна відповідно пішла на якісь поступки і припинила операцію. Єдність партнерів України після поч початку подій в Курській області зберігається. Європа та США дали зелене світло на ведення дій на території РФ. А от наш Генштаб ці події поки не коментує. Мені здається, що просто зараз досить напружена ситуація по лінії бої Люди зайняті. Ну, врешті-решт, дайте попрацювати. Заважає Так хто ж увірвався у Курську область, знищує загарбників, будує фортифікації та вже контролює постачання російського газу до Європи. Лише на третій день операції натякає президент України. Хочу подякувати тим нашим воїнам та нашим підрозділам, які забезпечують поповнення обмінного фонду. Це надзвичайно важливо. Та за минулі три доби. Особливо результативно. А поки звільнена від влади Путіна територія стає все більшою. Та й взагалі країці суто українські історично належать до східної Слобожанщини. А прикордонна суджа навіть була 100 років тому столицею радянської України. Тож по суті, ми просто повертаємо своє Костянтин Павло Факти Тижня Сітів. Єдині новини.